Перша згадка про село Петрики датується сімнадцятим століттям. Існує давня легенда про назву села. Після того, як монголо-татари припинили свої набіги, населення з північних земель стало переселятися на південь, щоб займатися землеробством, скотарством. На місці, де нині знаходиться село, були густі ліси, і щоб займатися землеробством, потрібно було вирубувати ліс, викорчовувати пеньки, палити їх для підживлення землі. На початку зародження села поселився Петро Великий. На зріст був високий, кремезний. Таку інформацію ви знайдете про село Петрики у Вікіпедії. А ось уже більш детальніше про історію цього населеного пункту та згадки про події і людей із сучасної історії можна буде дізнатися із щойно виданої книги «Село моє рідне, мій світ».
Село у нас найкраще, в ньому живуть найкращі люди, най, най, працьовиті, щирі, гостинні. Ми завжди раді гостям, ми завжди раді працювати на своїй землі.
Цікава історія Петриків, не менш цікава історія видавництва книги про село. На жаль, старожили повмирали, молодше покоління мало знає про минуле, тому довелось докласти чимало зусиль, щоб зібрати відомості про село та його знаменитостей. Збирали по крихті з різних джерел. Нелегким був і процес друку. Точніше, проблеми були з коштами на видання книги. І тут в пригоді стала винахідливість та поінформованість сільської голови Наталії Гибало. Вона дізналась про конкурс грантів від партнерської організації компанії орендаря земель у Петриках благодійного фонду «Урожай громаді». Також очільниця села пройшла курс навчання, як створювати проекти, як обґрунтовувати їх важливість. І результат не забарився. Серед переможців конкурсу грантів Петриківська сільська рада. Так і з'явились необхідні двадцять тисяч гривень на видавництво книги про село.
Петриківська громада брала участь у конкурсі мікрогрантів від благодійного фонду, який фінансувався «Урожаєм». Керівником цього проекту була саме сільський голова Гибало Наталія Петрівна. Вона взяла участь, це була нелегка робота, вона пройшла навчання, яке організовував фонд, це навчання тренінгів Руслана Краплича та наших дівчат Люби Ропола та Ольги Дацько. Вона консультувалась, хвилювалась, дуже хотіла виграти цей грант, дзвонила, як що краще донести, адже ці проекти розглядала комісія і саме вона вибирала переможців. У них проект досить цікавий, це історія про їхнє село, про їхніх передовиків, насамперед про їхню історію, починаючи там з дев'яностих да, років, закінчуючи сьогоденням. Ну і як ми бачили, книжка вийшла досить цікава, гарна, яскрава, і вона буде всім жителям їхнього села.
Презентували книгу на широкий загал у найважливіший для держави і народу день. І вона по праву стала головною прикрасою свята незалежності України в селі Петрики.
Сьогодні ми всі тут зібралися, все наше село, щоб подивитися концерт, попробувати каші, юшки, розіграти лотерею і саме головне, щоб побачити презентацію великого проекту книжки про історію нашого села. Ця книжка народжувалася дуже важко, дуже довго. На превеликий жаль, відомостей було дуже, дуже важко було збирати відомості для неї, тому що тридцять років цим ніхто не займався, нікому це не було цікаво. Але ж не хлібом єдиним живе людина, не лише хлібом, а треба пам'ятати, хто ми є, хто наші предки і що буде для нас в майбутньому. Тож ми сьогодні презентуємо книжку «Історію села», яку писали всім селом, допомагали всі. Але основну роботу, основну роботу у видавництві цієї книжки все-таки ми завдячуємо фірмі «Урожай», яка є нашим орендарем, яка орендує в нас землі добросовісно вже більше десяти років. Люди вдячні цим орендарям. І я також, як сільський голова, з ними співпрацюю вже дуже давно. Мені дуже приємно з ними співпрацювати, тому що ніколи ніяких проблем не виникало, на відміну як з іншими орендарями. І орендна плата виплачується вчасно, і е, у вигляді, в якому захоче орендодавець, а не в якому захоче саме фірма. І, само собою, щорічні соціальні допомоги, щорічні соціальні допомоги, які виплачуються ще в добавку до орендної плати, до всіх податкових платежів, і вони досить суттєві.
Отже, книга «Село моє рідне, мій світ». В анотації книги зазначено, що це історико-краєзнавчий нарис про село Петрики, Сегединці та прилеглі хутори. За словами Наталії Гибало, голови Петриківської сільської ради і беззаперечного лідера сільської громади, книга є розповіддю про рідний край, його історію, а головне про прекрасних та працелюбних людей, які населяють його.
Працюю віддано, від душі, на благо громади. Працюю так, як того вимагають мої виборці. Не все виходить, не все виходить. Ну, маємо те, що маємо. Сьогодні у нас велике свято, свято незалежності нашої держави. двадцять п'ять років, як ми будуємо, разом розбудовуємо, стараємося, щоб жилося краще в нашій країні. Але знову ж таки, виходить, як завжди. Не дуже.
Щодо самого святкування Дня Незалежності у селі Петрики Городищенського району, то воно видалось на славу. Святковий концерт, розіграш безпрограшної лотереї для мешканців села, традиційна каша, юшка – все було веселим, смачним, по-українськи щирим. І ось докази. Марія Гибало виграла в лотерею порося. Безмежно щаслива і з прибутком для господарства.
Ніколи не снилося, не планувалося, що ще можна і порося виграти.
А господарство є, планували його будувати?
Ніколи так. Все в нас, і господарство, все.
А свої свині там дома десь є?
А як же, обов'язково.
Скільки?
<laughs> Четверо.
Це буде п'яте. Де четверо, там і п'яте.
Щодо вражень від села, то пані Марія не приховує свого захоплення і говорить далі.
Дуже подобається, люди тут хороші,
За що вам подобаються люди?
тому що вони привітні і ніколи ні на кого не скаржаться. Як їм виходить, так вони живуть.
А ось і володар найголовнішого виграшу – п'ятсот гривень. Якраз цьому чоловікові вони чи не найдоречніші, адже він молодий батько.
Я дав гроші і витяг з коробки, розмотав, там написано п'ятсот гривень. Пощастило. Двоє маленьких дітей, а може і пощ- за цього й пощастило. Дітям брав білети.
Та ви що?
Да.
А скільки ж дітям?
Одному три, одному три місяці.
Це такі маленькі дітки. Вітаю вас.
Дякую.
В урочистостях взяли участь представники агрофірми «Батьківщина» Тараса Шевченка. Саме вони обробляють значну частину земель Петриківської сільської ради.
Агрофірма «Батьківщина Шевченка» орендує в селі Петрики і Сегединці шістсот сорок п'ять гектарів землі. М, Що можна громаді побажати? У даний час громаді можна побажати тільки терпіння і сказати, що все буде у нас добре.
Руслан Семієв також високо оцінив важливість факту появи книги про історію села Петрики.
Це дуже важливо, от, тим більше в даний, в наше, в наше настоящее время, потому что историю каждый раз хотят переписать. Э, Хтось новий приходить і пише її по-своєму. А тут э, исконно село пише свою историю, и которую уже, ж, э, то есть написанное пером не вырубишь топором.
Кілька слів про виробничі стосунки на селі. Люди з задоволенням здали орендарю землю в обробіток, тому що знають, що отримають високу орендну плату і в разі необхідності зможуть отримати будь-яку необхідну підтримку, чи то на соціальні потреби села, чи для особистих потреб.
Дані землі тут характеризуються високою врожайністю. Ми цей рік тут отримали понад сім тонн з гектара озимої пшениці. На сьогоднішній день тут вирощуємо соняшник, кукурудзу, де плануємо також отримати значні врожаї в цьому році. Люди тут співпрацюємо, тісно співпрацюємо із головою села Наталією Петрівною. Вона допомагає нам в будь-яких питаннях.
І
Ви взаємно теж їм допомагаєте.
так, так.
В цьому році фірма «Урожай» нам надає згідно соціальної угоди тридцять п'ять тисяч гривень на ремонт вулиці Жовтнева, нині вона Ярослава Мудрого. І е, додатково створивши благодійний фонд, який працює також на, на благо на розбудову наших невеличких оцих сіл, який запропонував нам, сільським головам, навчитися жити по-новому, писати проекти, вигравати гранти, заробляти додаткові кошти в бюджет, щоб вирішувати нагальні проблеми нашого села. Цієї весни благодійний фонд «Урожай громаді» оголосив конкурс, в якому запропонував кожному з нас, сільським головам, написати проект і подати його на конкурс. Я, знаючи, що нам треба надрукувати книжку, а грошей в бюджеті, як завжди, не дуже вистачає, відгукнулася на це, попробувала написати проект. Спасибі, виграла, получилося. І от згідно цього проекту наше село має грант двісті двадцять тисяч гривень. За ці кошти ми надрукували книжку «Історія нашого села». Саме за кошти, які нас навчили заробляти. Я думаю, що в майбутньому в мене це буде получатись, тому що це тільки перший пілотний проект. Ну от завдяки фірмі «Урожай» у нас тепер є в натурі книжка «Історія села». Люди будуть читати, знати, думати і переживати за майбутнє, і за минуле в тому числі.
У свято прийнято говорити про здобутки, але й проблем не торкатись теж негоже. З болем у голосі говорила очільниця сільської громади про труднощі та бюрократію, пов'язану з виділенням земель демобілізованим воїнам А Т О. Та все ж, завдяки власній наполегливості та й з допомогою депутата обласної ради Валентина Галушко питання було вирішене. І це теж привід для святкування.
Сьогодні треба признати, що сьогодні в країні йде війна, і цей день, я б сказав, може дійсно, він не такий радісний і не такий він дуже важко зібрати жителів, я розумію, тим більше в такому маленькому селі, як у вас. Але я дивлюсь, ви молодці, ви прийшли і не байдужі до цього всього. То я вам бажаю міцного здоров'я, терпіння насамперед у такий важкий час і благополуччя вашим родинам, сім'ям, щоб все було добре. Ну і надіємося, що колись буде мир на землі.
Наталя Гибало також подякувала пану Валентину та «Урожаю» за щедрі подарунки для культпрацівників. Народні костюми, придбані за кошт орендарів, радували око не лише самих працівників сцени, а й усіх присутніх.
Як побачу рідну хату, завеснію, наче цвіт. Здравствуй, мамо, здравствуй, І мого дитинства світ.
У свою чергу громада села утримує сільський будинок культури у належному стані, проводить поточні ремонти, займається культпросвітницькою роботою з молоддю, шукає таланти, підтримує старше покоління, долучаючи до різноманітних заходів. Українська пісня, народний одяг, старовинні обряди, пісні, поезії, танці та хореографічні постановки – це віддзеркалення сільського життя у творчості народу.
Хліб сіль на рушнику несу, любов несу всесвітню. Люблю людей я над усе, тож прийміть цей хліб як символ достатку і життя.
Дотримання народних традицій – це так гармонійно для збереження етнічної ідентичності нашого народу. Недарма ж кажуть, поки живе село, житиме й Україна. А якщо ще й писати літопис села, то актуально буде згадати ще одне народне прислів'я – козацькому роду не буде переводу.